Доброго ранку, мої дорогі! На календарі 1 лютого, останній місяць зими. Як оптимістично звучить останній місяць зими. А ще краще б звучало, якби я сказав останній місяць війни. Знаєте, крайні роки місяць лютий часто був дуже важким. 2014 рік – кульмінація Революції Гідності. 2022 рік – початок повномасштабної війни, якої світ 21 століття ще не бачив. Тому я ставлюсь з великою пересторогою до місяця лютого. Але знаю і вірю, що рано чи пізно все зміниться і зміниться на краще. А хто, як не ЛотоЗабава, готова закласти фундамент цього у перший день лютого. Хто зна, можливо, саме сьогодні народиться перший мільйонер цього року. І ми про це дізнаємося буквально за лічені хвилини.
Лото Забава.
Друзі, сьогодні, як завжди, на вас чекатиме наш неймовірний джекпот в 1 мільйон гривень. Але якщо він не підкориться жодному із учасників сьогоднішнього розіграшу, ви дуже добре знаєте, що кульки не припинять випадати із лототрону, поки у нас не буде головного переможця, який виграє 190 тисяч гривень. Або який, знову ж таки, не зірве джекпот і виграє 1 мільйон гривень. Також не варто забувати про те, що сьогодні на вас чекають 300 тисяч гривень у розіграші «Парочка». Так що раджу вам взяти до рук ваші білети «Лото-Забава», ручки, настрій, сподіваюся, у вас бадьорий. І ми відкриваємо розіграш 1369-го тиражу державної грошової лотереї «Лото-Забава».
Лото Забава.
За всім, що відбувається у цій студії, уважно і прискіпливо стежить наша шанована тиражна комісія. А я раджу вам стежити за вашими парочками, що, сподіваюся, у ваших білетах. Білетах «Лото-Забава». І скажу по секрету, чим більше парочок, тим більше шансів. Отже, перший розіграш, і це розіграш «Парочка».
У конкурсі "Парочка" ви можете виграти солодкі 300 тисяч гривень. Для цього, купуючи білет «Лото-Забава», замовте додаткові ігрові комбінації "Парочка". Ви можете придбати аж до 5 пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає 9 кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте 5 гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш 100 гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте 7500 гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте 300 тисяч гривень.
Лото Забава.
Отож, нехай наступні 9 кульок, що випадуть із цього лототрону, подарують комусь із вас 300 тисяч гривень. Всім удачі і попрошу віпнути цей лототрон. І кулька під номером 49. Наступна кулька. І це кулька під номером 14. Кулька під номером 41. Кулька під номером 34. З нетерпінням чекаємо на наступну кульку. Нехай кожна кулька із цього лототрону буде для вас щасливою. Кулька під номером 3. Дорогі друзі, сподіваюся, у ваших білетах, білетах Лото-Забава є парочки. Кулька під номером 70. А у кого немає парочок у білетах Лото-Забава? Ой, даремне, ой, даремне.
Кулька під номером 30. Одна парочка коштує всього-навсього 5 гривень. А це ваш шанс виграти 300 тисяч гривень. Наступна кулька. Це кулька під номером 42. Наближає вас до фіналу розіграшу і до вашої перемоги. І остання кулька з цього лототрону – це кулька під номером 67. Дорогі друзі, ну що нам підказує наш комп'ютер? А він нам каже, що переможців дуже багато, а от головного переможця, того, хто виграв 300 тисяч гривень, серед них ми не знаходимо. Але це нас ніколи, чуєте, ніколи не засмучувало, а навпаки, додавало енергії і впевненості. Отож, рівно за тиждень на вас знову чекатиме виграш в 300 тисяч гривень. Дорогі друзі, як зазвичай ви вітаєте з днем народження своїх рідних і близьких? Листівка, шампанське, торт, квіти, подарунок чи все разом? Знаєте, от я стою і думаю, чи дуже добре я привітав декілька днів тому одну людину, дуже дорогу і важливу для мене. Як би там не було, я зроблю це зараз і ще раз. І дуже дякую за це Лото-Забава. Отож, 28 січня свій день народження святкувала красива і ніжна, розумна і рішуча, єдина і неповторна ваша улюблениця Лариса Руснак. Дорога Ларисочко, я бажаю, щоб все задумане тобою здійснилося. Квітни і надалі, і будь щаслива. Обіймаю тебе і ніжно цілую. І ще цей тиждень ознаменувався важливою подією для Лото-Забава. А саме, на нашу льодову арену «Льодограй», що на Богуславщині, приїхала знімальна група з телеканалу 1+1 Україна. Вони знімали репортаж про Льодограй і про передачу Льодограю громаді Богуславщини. Репортаж про це ви зможете побачити у наших соцмережах. Також в українських відомих медіа з'явилася інформація, що Київщина отримала сучасну спортивну арену, побудовану За гроші від проведення лотерей, а саме лотереї «Лото-Забава». Тому сьогодні, у перший день лютого, варто пам'ятати, що «Лото-Забава» – це не лише розваги і виграші. Ми здійснюємо важливі соціальні проекти, які допомагають людям, які бережуть нашу історичну пам'ять, які допомагають розвитку українського спорту і української культури. І у січні місяці «Лото-Забава» стала частиною важливих великих подій, починаючи із спортивних змагань у льодограю, а це фігурне катання, це хокейні матчі, і до здійснення важливих мистецьких заходів, мистецьких творчих проєктів. Тому ми свято віримо, що інвестуючи в спорт, культуру, освіту, ми робимо дуже важливу частину нашого соціального, суспільного життя. Тому, купуючи білети «Лото-Забава», пам'ятайте, що цим ви допомагаєте нам здійснювати важливі соціальні проекти, які так потрібні нашій Україні. А ще, купуючи білети «Лото-Забава», ви даруєте собі шанс виграти великі гроші. От і зараз, будь ласка, основний розіграш «Велика гра». Ну що ж, всім бажаю неймовірної удачі, а краще, щоб ця удача закінчилася зірванням джекпоту і хтось із вас, щоб виграв 1 мільйон гривень. Попрошу вімкнути цей лототрон. Отож, велика гра 1369-го тиражу державної грошової лотереї «Лото-Забава». І кулька під номером 44. Наступна кулька, і це кулька під номером 65. Будьте, будь ласка, уважні, не пропускайте жодної кульки. А в нас кулька під номером 41. Але за всім уважно слідкує тиражна комісія і ніколи не дозволить мені помилитися. Кулька під номером 73. Кулька під номером 73.
Наступна кулька – це кулька під номером 58. Дорогі друзі, минулого тиражу головний виграш 190 тисяч гривень виграв пан Олег. І свій білет він придбав онлайн. Кулька під номером 75. Пан Олег виграв великі гроші і дуже красиво і зручно придбав білет «Лото-Забава» онлайн. Це робиться дуже просто. Кулька під номером 16. Заходите на наш офіційний сайт msl.ua, декілька кліків і білет онлайн ваш. Кулька під номером 11. Також, дорогі друзі, не варто проходити повз наші лотомаркети. Там на вас завжди чекають. Там можна поспілкуватися із продавцями. Кулька під номером 60. Кулька під номером 60. Отож, лотомаркети, вони є скрізь, у кожному місті, там на вас чекають. Кулька під номером 72. Також не проходьте повз магазини, це наші партнери. Магазин «Коло», магазин «Наш край», магазин 723 і магазин «Сімі». Кулька під номером 48. Кулька під номером 48. Також раджу вам не проїздити повз автозаправки. Кулька під номером 49. Кулька під номером 49. Автозаправки, де ви також можете придбати білети «Лото-Забава», також квитки інших лотерей МСЛ. Кулька під номером 66. А тепер про автозаправки. Це такі автозаправки, як Кло, Око і Укрнафта. Кулька під номером 63. Кулька під номером 63. Ну і знаєте, дорогі друзі, ми з вами завжди на зв'язку. Інстаграм, Фейсбук, Ютуб, Тікток. І ви будьте разом з нами. Кулька під номером 4. Як, наприклад, пані Ольга написала нам у соцмережі.
Я процитую по пам'яті. Зараз одну хвилинку озвучу кульку. Кулька під номером 52. Отож, пані Ольга нам написала: не можу зрозуміти, як можна бути не готовою до того, щоб зірвати джекпот і виграти 1 мільйон гривень. Кулька під номером 37. Кулька під номером 37. От я, наприклад, пише пані Ольга, завжди готова. І вірю в те, що я зірву джекпот і виграю 1 мільйон гривень. Кулька під номером 64. Кулька під номером 64. Пані Ольго, ми дякуємо вам за цей коментар. Ми дякуємо вам за ваш оптимізм. Цим ми і відрізняємося. Оптимізм, енергія, почуття гідності. Це у нас у кожного з народження. Кулька під номером 31. Кулька під номером 31. Велика гра продовжується. Кулька під номером 70. Кулька під номером 70. Ми з вами переживаємо важкі часи. В країні війна. Часто немає вдома опалення, води, електрики. Кулька під номером 27. Кулька під номером 27. Так, нам важко, але ми з вами добре розуміємо, що нашим воїнам там на передовій ще важче. Тому дай Боже їм здоров'я. Ми дякуємо, що вони тримають небо над нами. Кулька під номером 7. Ми завжди це пам'ятаємо і ми завжди, чим можемо, допомагаємо і будемо допомагати нашим героям. Слава Збройним силам України! Кулька під номером 35. Ну і, звичайно, не можу не подякувати нашим енергетикам. Дякуємо, щиро дякуємо. Ми знаємо, що і вдень, і вночі, і в воді вони, і в великі морози, вони працюють, щоб у нас було світло. Кулька під номером 29. Кулька під номером 29. Наше суспільство як ніколи єдине. Тому що саме в єдності наша сила. І ніхто нас не здолає. Кулька під номером 40. Кулька під номером 40. Велика гра триває. Саме час нагадати вам, що у великій грі на вас чекають Кулька під номером 8. Щойно випала кулька під номером 8. А у великій грі на вас чекають наш джекпот. А це 1 мільйон гривень. У великій грі на вас чекає головний виграш 190 тисяч гривень. Кулька під номером 13. Велика гра триває. Хто стане головним переможцем? Я вам вже про це казав, що кульки не припинять випадати із цього лототрону, поки у нас не буде головного переможця. Кулька під номером 71. Отже, стоп! Лототрон в Україні, розіграш закінчено. Дорогі друзі, у нас є головний переможець, який виграв 190 тисяч гривень. Свій щасливий лотерейний білет він придбав онлайн. Дуже швидко і зручно. Номер щасливого лотерейного білета, будьте, будь ласка, уважні, 0011171. Ми щиро вітаємо головного переможця. Щойно він виграв 190 тисяч гривень.
Лото забава.
І одразу хотів би звернутися до головного переможця. Шановний, будь ласка, не затягуйте. Якомога швидше зателефонуйте нам на гарячу лінію, щоб дізнатися, як вам оформити ваш виграш. А ви виграли 190 тисяч гривень. Поздоровляємо! Також зараз хотів би звернутися до усіх шанувальників, наших прекрасних шанувальників Лото-Забава. Рівно за тиждень ми знову зустрінемося, і рівно за тиждень на вас знову чекатиме наш джекпот. А це 1 мільйон гривень.
Лото забава.
Дорогі друзі, я не знаю, як ви, <laughs> я так скучив за теплом. І ви знаєте, не за горами, буквально завтра ми дізнаємося, буде далі холодно чи буде далі тепліше. Справа в тому, що завтра велике свято, Стрітення Господнє. У народі кажуть, що це зустрічається зима із весною, а сонце, увага, повертає на літо. Я не знаю, чим закінчиться завтрашня зустріч зими із весною. Ну, і, звичайно, вірю в те, що весна переможе і нам буде тепліше. Але я точно знаю, що вас завжди, чуєте, завжди зігріє правильно білет Лото-Забава. Отож, купуйте, грайте і вигравайте, будь ласка. До зустрічі, до зустрічі з вами рівно за тиждень. Щасти вам і бережіть себе!
Лото забава.